Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде така тема – підготовка бджіл до зими. Хтось скаже, четверте липня, він уже до зими готується. До зими готуватися ніколи не рано, тому що є нюанси. Бджолярі-початківці, особливо ті, які вирішили зимувати, верніше, щоб їхні бджілки зимували на меду, ось тут багато нюансів. Тому що для зимівлі потрібен якісний мед. А як ви знаєте, кругом в нас майже один ріпак. Початківець може запустити своїх бджіл на ріпаку, якщо його не відкачав, скажімо. Також є нюанси, скажімо, якщо ви там десь придбали вісьмирамкові або десятирамкові вулики, теж є нюанси. Ці вулики, я б так сказав би, вони сухі. Що я маю на увазі, я трішки пізніше вам розкажу. В принципі, ця тема буде цікава тільки тим, хто хоче зимувати на меду, тому що це набагато складніше, ніж на сиропі. Сироп що? Осінню залили і на цьому кінець. А медові запаси – це зовсім інше. І так, друзі, все буде максимально просто на прикладі десятирамочних або дванадцятирамочних вуликів. дванадцятирамочний вулик трішечки там повеселіше, зараз я поясню чому. І чому я називаю, скажімо, такі вісьми-десятирамочні вулики сухі вулики. Тому що після того, як сім'я трішечки набрала силу, ви зробили всі там процедури, протиройові міри, обновили гніздо і, скажімо, ройова пора пройшла, ви в гніздо, в принципі, вже не лізете. Там все гаразд, бджілки працюють, ви працюєте тільки з магазинами. Заливають, ви забираєте, заливають, забираєте, забираєте, відкачуєте. І приходить пора збирати бджіл в зиму, ви весь мед відкачали, а дивитеся гніздо, а гніздо практично сухе. Тому що, скажімо, тут десять рамочок, рідко таке буває, що бджілки гарно заливають крайні рамки. Теж залежить все від місцевості. В основному по краях йде багато перги, і ось таким чином все йде. Тут перга і трішечки медку. В принципі, цих запасів в десятирамковому вулику не вистачає. Звісно, якщо гарно заливають і у вас один магазин стоїть, можуть залити і гніздо, теж піджимають. Якщо ви не розрахували, скажімо, у вас медоносна база сильна, а ви поставили тільки один магазин, вони заливають і зажимають матку в гнізді. Тут теж буде мед. Нюансів повно, як я й казав. Ну, якщо така середня слабенька медова база, і у вас два магазини, в принципі, а якщо і третього поставили, то цей корпус повністю буде на осінь сухий. Трішечки собі вони там підносять, міняються, міняються корма, скажімо, від періоду, але великих запасів кормових нема, на відміну від лежака або дванадцятирамочника. Там, в принципі, трішки краща ситуація, все ж таки крайні вони підливають медом, можна щось, щось вибрати. У вісьмирамочному взагалі без варіантів, тому що матка розсівається практично на всіх рамках, невеличкі там такі запаси медові є і все.
Такі вулики потрібно або комплектувати, вже брати мед з лежаків, або заливати сиропом. Такий нюанс, щоб ви розуміли. Так, тепер, друзі, нюанси по лежаках. Скажімо, є гніздо в лежаку. Ви можете гніздо відділити так само решіточкою, є для лежаків решітки роздільні. І далі буде один мед. В корпусних решітка кладеться наверх, а в лежак ставиться в розріз. Все, в принципі, у вас отут вже медові рамки. Тепер ще одне таке. Як визначити, який мед в цих рамках, чи не ріпаковий, скажімо. Ви повинні знати, коли ви які рамки ставите. Рамки можна і відмітити якось, навіть дату поставити. І ви вже розумієте, скажімо, цвіте ріпак, відділяє, гарно носять, залили ріпаком. Це ріпак, відкачали. Змінили дату іншу на загрузку. Ну, або запам'ятали, записали в журнал, неважливо. Ви знаєте, що ріпака вже нема у вас. Далі акація, липа, що там у вас в принципі є. Все. І вже можна орієнтуватися, чи різнотрав'я принесли, чи що. І в лежаку скомплектувати гніздо набагато простіше осінню, тому що якщо навіть гніздо буде ніби трішечки пустувати, у вас є запасні медові рамочки збоку чи по бокам. Піджали, скомплектували. Якщо гарний, в принципі, взяток, бджілки самі все роблять, практично нічого не потрібно робити. Вони підливають, просто забираєте зайві і все. Я вам це показував і ще буду показувати. Саме головне, друзі, не запустити ріпака в зиму, тому що бджоляр може подумати, що це гарний мед, у нього є запаси медові, а то був ріпак. І він скомплектував осінню ці рамки бетонні, і бджілки не перезимували. Потім думає, від чого таке сталося. Меду повно, а бджоли посипалися. Осінню ще можна, ну я ще буду вам нагадувати, виделкою перевіряти підозрілий мед. Якщо осінню вже він мутний або з такими кристаликами, ні, його не потрібно давати бджолам. Краще е, загодувати сиропом. В принципі, процедура загодівлі сиропом, що, скажімо, вісьмирамочний чи десятирамочний і лежак одинаково. Забрали всі рамки, скажімо, викачали гніздо там вісім-десять рамок, як вам вже забажалося, по силі сім'ї ви склали, і заливаєте сиропом, теж там десять-п'ятнадцять літрів, якщо пуста зовсім сім'я. Так що, в принципі, все, що від вас треба, це трішечки запам'ятовувати, який мед в яких рамках. Якщо ви все робите вірно, в принципі, ріпак або масляничної редьки ви не маєте допустити в зиму. Тому що в мене був такий рік один, всі сіяли масляничну редьку, І в магазинах навіть мед сідав в магазинах вже. Постояв буквально там в магазині, може, менше місяця. Я вже його відкачував, там були вже такі кристалики. Перевага такого маленького ніби вулика є в тому, що ви можете взяти мед з магазина, але недолік, можна сказати, що взиму прийдеться його годувати, тому що він, як я сказав, сухенький, мало рамок, рамки тільки під гніздо. Такий нюанс. Так що, друзі, щоб гарно зимувати на меду, потрібно думати ціле літо, тому що від якості меду залежить і зимівля, не тільки від сили сім'ї і так далі. Неякісний мед приведе до такого ж плачевного результату, в принципі, як і запустити кліща в зиму чи якусь хворобу. Так що, я думаю, ця тема більш-менш розкрита. Якщо потрібна буде ще якась інформація, пишіть, я відповім, а ні, зніму якесь відео. Все, друзі, до побачення, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде.